Всім привіт! Сьогодні я розповім вам, навіщо ми робимо понеділок П В Е днем. Що, ну, для тих, хто не знає, як дюпати ресурси і навіщо дюпати ресурси, якщо їх можна фармити. По-перше, що потрібно для того, щоб дюпати? І взагалі, взагалі, що таке дюп? Давайте розповім. Дюп – це від англійського слова, це не від англійського слова, це англійське слово dupe. От таке красиве слово позначає, перекладається як об, це дієслово, яке перекладається як обдурити. А, і насправді так, ми обдурюємо гру в якомусь сенсі. Ми з двох речей, так, наприклад, двох речей робимо чотири. Це dupe. Ми можемо у грінділці, яка крафтиться на, ось дивіться, з шістдесят п'ятому, як, якщо я не помиляюсь, рівні. У ній ми можемо дюпати ресурси. Як це виходить? Поки я там крафчу, ставлю, розповім. Гра думає, що ми розбираємо. У грінділці можна розбирати речі, будівлі, ну, багато чого можна розбирати. Окрім того, що там зробити кремінь чи солому. Ще можна розбирати там речі, будівлі, я вже сказав. Що там, що, щось я повторюсь. Сподіваюсь, ви за мене... О, ви за мене. <laughs> Сподіваюсь, ви за мене це пробачите. Мене за це, сподіваюсь, ви пробачите, любі друзі. А тепер до діла. Дивіться, вам потрібно, щоб найгар... найгарніший, найзручніший спосіб, спосіб дюпати метал, я покажу метал і ще декілька, це використовувати великі рами для люків. По-перше, вам потрібен газолін. По-друге, два види будівлі. Вмикаєте грінділку і нажимаєте ось так. Заповіль... Сповільню, мабуть, відео та... Так, да, саме так. От дивіться, потрібно покласти десять якихось виробів, неважливо яких будівель, неважливо, структуру десять штук. Це може бути будь-яка структура, хоч дерев'яна, хоч металева, хоч тек, неважливо, десять штук. І дві якихось дорогокоштуючі структури для дюпу. Тепер все потрібно робити дуже швидко та чітко. Перший ваш дотик. Ви обираєте десять тих структур і нажимаєте кнопочку Grind. І потім одразу нажимаємо на Ті будівлі, яких дві. Так, ось бачите, нажав. А тепер потрібно вчасно нажати. Ось бачите, нажав, але я нажав занадто швидко. І тому, тому в мене обралось і зліва, і по центру не те, що потрібно. Зараз спробуємо ще разочок. По-перше, нажимаємо сюди на десять структур, далі на грінд кнопочку, далі нажимаєте на ті структури, яких дві. І оп. Тепер ви бачите, що у вас по центру екрану десять, а зліва дві. Тобто гра вважає, що ви розбираєте дві структури, але розбирає їх у кількості десяти. Тепер зрозуміли? Зараз візьму ще якісь ресурси, щоб вам було ще наглядніше. Там, що я там взяв, здається, зі стекла вироби та з каменя, так? Потрібно нажати усі кнопки в потрібний момент. Це я як зможу поясню ще раз, але потрібно спробувати зробити, навчитись, і тільки потім вже воно буде більш на автоматі і зрозуміло більш. В мене теж, ви бачили, я з першого разу не зміг зробити. І, здається, зараз теж буде. От, ви бачите, не, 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 не вдалося. А зараз вдалося. Що ще буду пробувати? А, подивлюсь ціну зараз, от дивіться. Потрібно вивчити. Коштує, здається, тридцять п'ять кристалів. Одна стеля зі стекла. Так, тридцять п'ять. Дві коштують сімдесят, а ми отримали дев'яносто. Тобто двадцять о, кристалів профіт. Що там ще? Металеві ворота. Вони коштують сто сімдесят металу, тому їх не так вигідно дюпати, як ем, ці рами. Але рами це теж не найвигідніший варіант. Взагалі пробуйте, може вам просто буде щось інше зручно. Е, дюпають ще ліфти, з них можна дюпати полімер, теж гарна річ. Правда, полімер розбирається органічний, але ви можете крафтити потім хімстоли, із хімстол розбирати, ну, ставити, ламати його і за, так як він в нас казуал, отримувати ресурси за зламані, за зламані будівлі і переводити органічний полімер, звичайно. Давайте ще на біс зроблю декілька разів. Оп, не вдалося. Оп, не вдалося. Оп, не вдалося.
Чому? Тому що не так зручно, зру- набагато зручніше. О, вдалося. Набагато зручніше, насправді, якщо зараз я зроблю чи ні. Здається, зроблю. Ні, не зроблю, так і буду. Зараз, зараз, не вдається, не вдається, не вдається. І набагато зручніше використовувати фільтр, який. Фільтр, який існує у грі, там структури, брання, equipment, що там ще? Ну, зрозуміло, ви шість цих фільтрів є. Отак от робите структури, оп, з першого разу, з другого. Оп, зараз з першого разу. Оп, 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 з першого разу. Дуже зручно так. І так, годинка, дві годинки, от з каменем теж. Майже всі ресурси, майже всі, можна дюпати. Не потрібно їх фармити. По понеділках у нас саме для цього і є. По понеділках П В П, о, П В Е. Саме для цього ми і робимо П В Е день, щоб ви могли не витрачати час на фарм. Так набагато швидше. Ну, мабуть, навіть не швидше, а простіше. Наприклад, метал. Це дуже складно, коли ти соло дюпати, фармити метал. А так дюпаєш, і все в тебе добре. Ну, здається, все розповів. Що ще? Гарного дня, слава Україні! Ну, ще не забувайте лайк, підписочка, коло, коло, колос, кол, кол, колокольчик. А, ну ще під'єднуйтесь до Дискорду та дивіться тіктоки. Все, все, пока-пока. А, ну ще батько наш Бандера. Ну це все, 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 тепер все.